Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі відстріл тактичних захисних окулярів Daisy X7. Стріляти будемо дріб'ю з відстані 25 метрів, товщина лінзи 1,5 мм, полікарбонат. Результати за секунду. І, шановні клієнти, у режимі реального часу зараз з вами дивимось, як справи з нашими лінзами. І які у нас результати. Бачимо, що пробиття немає. Ось результат, ось є. Ну, ось загалом результат. Тобто з 25 метрів у нас сквозних отворів немає. Доброго дня, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу, який ми робили для окулярів Daisy X7. Отже, можете звернути увагу, пробиття ось на лінзах немає. Я вам детальніше зараз кожну лінзочку покажу. Бачите, от влучання є, ось з цієї сторони дуже добре видно, що пробиття немає. Так само і на ось цій жовтій лінзочці.
І ось, тобто, окуляри дуже добре справились зі своєю задачею. От можете звернути увагу, навіть якщо велика кучність, ось драбинка потрапила, але пробиття немає. Ось такі результати. Окуляри дуже добре справляються зі своєю задачею. Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка захисних тактичних окулярів Daisy X7. Шановні клієнти, зважайте на те, що в нашому магазині ця модель окулярів представлена в шістьох кольорах, а саме хакі, ось так вони виглядають, потім піксель, Вудленд, Койот, Олива та чорні. Доброго дня, шановні клієнти! Вітаємо вас на огляді захисних тактичних окулярів Daisy X7. В цьому огляді я вам покажу наявність цих окулярів, в яких кольорах є, яка модель і для кого який корпус краще підходить. Розкажу про функціонал кожної моделі, подивимось з вами детальну розпаковку, покажу вам комплектацію цих окулярів і коротеньку інструкцію про те, як чим користуватися, як лінзочки замінювати, як замінювати дужечки. Якщо будуть питання, з радістю відповімо на них в коментарях і приятного вам перегляду. Отже, модель тактичних окулярів Daisy X7 у нас в магазині є в шістьох кольорах. Зараз я вам кожен детально покажу, розкажу, для якого там підрозділу, роду військ або там по завданням, які окуляри підходять. І потім будемо з вами дивитися комплектацію. Отже, перший – це чорний класичний колір. Він абсолютно універсальний, він підходить як і рибалкам, як і спортсменам, так і військовим за рахунок полікарбонатних лінз.
В комплекті у цих окулярів 4 комплекти лінз, одні з яких поляризаційні і 3 інші захисні. Поляризаційна лінза не є захисною. Чорна оправа, вона універсальна, як я вже казала, вона там підійде незалежно від того, в якому ви роді військ, підрозділі там, або, ну, незважаючи на ці всі деталі, підходять абсолютно усім. Потім у нас є ось така модель кольору хакі. Ця модель просто супер варіант для підрозділів, які дислокуються в місцевості, де дуже багато сухої трави, сухих кущів тощо. Там він як очерет, тут можете побачити з усіх сторін. Дуже класні маскувальні властивості у цього кольору, тому рекомендую. Піксель у нас є, це окулярчики ідеально підійдуть нашим ВСУ. Вони зроблені по кольору форми, тому якщо вам по формі треба ось такі окуляри, можете їх замовляти. Колір койот. Колір койот, він підходить військовим, які здійснюють військові операції на сході України, де дуже багато піщаної місцевості, пісків, тому можете також цей колір для себе обирати. Він такий приємний, матовий, можете побачити. Потім у нас це колір Woodland, ось так він виглядає. Також підвищені маскувальні властивості, як і в кольору хакі, але це вже для більш зеленої місцевості, змішаної лісосмуги, просто лісосмуги, тобто вони будуть вам ідеальним помічником. І колір олива. Колір олива також підходить для місцевості, де дуже багато рослинності, змішаної рослинності, змішаних кустарників. Або якщо ви проходите службу в Національній гвардії України, це дуже колір схожий на той, що у Нацгвардії. І зараз вже більш детальніше до нашого огляду комплектації. Отже, по-перше, я б хотіла почати це з цього суперзручного чохла. Зручний він за рахунок того, що він має карабін, можете пристібнути на рюкзак, ремінь, штани та тощо. Він абсолютно зручний. По-друге, він жорсткий, якщо ви передислоковуєтесь і вам потрібно перевести речі, ваш кейс не подряпається. От я його жмакаю, йому взагалі все одно. Зсередини він Ось такий, і маємо виїм під пальчики. Супер зручно. Потім у нас картинка для перевірки поляризації. Трошки згодом я вам покажу, як вона працює. Взагалі штука класна. І в нашому магазині всі окуляри, які йдуть з поляризацією, вони мають цю картинку для перевірки поляризації. Потім брендована серветочка для видалення бруду. Виробник дуже дбайливо піклується про своїх клієнтів, тому він поклав нам ось таку серветочку і ще додатковий синтетичний чохол для наших окулярів, також брендований. Потім змінні дужки. У нас є ось така стрічка. Для чого вона потрібна? Якщо вам потрібна додаткова фіксація на потилиці, ви змінюєте дужки, трошки згодом я вам покажу, як саме це робиться. Змінюєте дужки і можете використовувати взагалі без рук. Окуляри будуть надійно сидіти у вас на потилиці та щільно прилягати до обличчя. Трошки згодом я вам покажу, як вони міняються і як вони змінюють свій вигляд, коли ми ставимо ось такі змінні дужки. Потім в нас з вами є насадочка на дужки, це також для додаткової фіксації на потилиці, але якщо ви не хочете повністю знімати дужечки, ми можемо ставити ось такі насадки на дужечки. І перейшли до самого цікавого, на мій погляд, це наші лінзочки. Отже, як я вже й казала, у нас в комплекті йде 4 комплекти лінз. Перші поляризаційні, вони стоять по замовчуванню. І ще додатково 3 комплекти. Ці 3 комплекти зберігаються в ось такому мішечку. Ви можете зберігати їх навіть без пакетиків, бо кожна лінза має покриття від дрібних та великих подряпин. І, шановні клієнти, всі лінзи мають захист від 4 типів випромінювання, а саме UV400, UVA, UVB і UVC. Тобто, якщо вам потрібні окуляри з захистом від ультрафіолетових променів, можете сміло обрати цю модель. І по кольорам лінз. Перші – це поляризаційні. Ось так вони виглядають. Взагалі, ось так виглядають наші окуляри. Більш детально зараз дужечки. Всередині це подушечка для того, щоб окуляри більш щільно прилягали до вашого обличчя. Також можете побачити брендований надпис з усіх сторін. Ось так виглядають наші окуляри. І отже, поляризаційна лінза. Давайте з вами зараз перевіримо її поляризаційні властивості. Отже, що ми робимо? Ми беремо ось так картиночку і потім надягаємо лінзочку. Бачите, з'являється от рибка.
Все. Ми перевірили з вами поляризаційність, і ці лінзи дійсно є поляризаційними. Отже, тепер ще три комплекти лінз. Перше, це в нас прозорі. Ось так вони виглядають. Це просто захисні лінзи, мають, от бачите, покриття захистом. Прозорі лінзи можна використовувати як захисні, або якщо вам не потрібна корекція кольору навколишнього середовища. Ви можете їх використовувати, вони також є захисними і дуже класно справляються зі своєю роботою. Потім у нас з вами є ще ось такі мідні лінзи. Це для корекції кольору, якщо це яскравий сонячний день, можете їх використовувати для захисту від сонця. І також у нас з вами в комплекті ось такі жовті лінзи. Дехто вважає їх лінзами для водіїв, бо вони підвищують яскравість, контрастність картинки. Дехто вважає їх лінзами нічного бачення, бо принцип роботи той самий. Але ми рекомендуємо їх як і водіям, так і військовим, які здійснюють там операції в нічний час. Підвищує контрастність зображення і зображення стає чіткішим. От такі от наші лінзочки в комплекті 4 штуки. До речі, якщо ви займаєтесь активними видами спорту і вам потрібні захисні окуляри для того, щоб, от, наприклад, ви полюбляєте велоспорт, і коли їздите по проїжджій частині, з машинок дуже часто вилітають камінці, ці окуляри, вони просто супер захищають від цього очі. Якщо ви рибалка, то поляризаційні властивості – це просто для вас, коли сидиш в сонячний яскравий день і від води просто відблиски сліплять очі, ось ці поляризаційні лінзи, вони вас врятують. І давайте з вами подивимось на наші змінні лінзи, змінні дужки, насадки на дужки, як ми використовуємо ось цю насадочку. Змінні дужечки. Ось так от ми переліпляємо хрест на хрест і фіксуємо на наших окулярах. Ось вони зафіксовані і можете використовувати. Якщо вам потрібна ще додатковіша фіксація, ви надягаєте змінні дужки. Як же користуватися змінними дужками? Як їх взагалі знімати, як їх одягати? Ну, взагалі все супер просто. У нас є ось тут фіксатори.
Ви на них натискаєте і просто витягаєте дужечку з однієї і так само з іншої сторони. І потім просто вставляєте змінні дужки наші, і все, окуляри можна використовувати. Ой, погано зафіксувала. І все, окуляри можна спокійно використовувати. Ретельно фіксуйте, бо якщо трошки не дощолкнете, вона не зафіксується в пазику. Як я вам казала, у нас же ось тут пазики. Ну, взагалі, супер. Як у нас змінюються лінзи? Лінзи змінюються просто елементарно. Це одна з найпростіших моделей по зміні лінз. Ну і так само ми можемо їх назад поставити. Як ми змінюємо лінзи? Ось ця антибактеріальна подушечка, вона зйомна і знімається дуже просто. Ось тут посередині у нас фіксація. Через верх знімаєте і все. Ось так виглядає голий корпус. До речі, клієнт, якщо вам не подобається використання з цією поролоновою подушечкою, ви сміло можете використовувати і без неї. Вона потрібна для більш ретельного прилягання до обличчя, і вона захищає ваші очі від того, що ось тут під спилом скатуються до вас в очі. І як ми з вами змінюємо нашу лінзу? Все дуже просто. У нас є рамочка. Ми просто оп, і все. Нам треба трошки припідняти рамочку і видавити лінзу на себе. Не хвилюйтеся, лінзи дуже міцні. Навіть якщо вам здається, що поляризаційна лінза тоненька, ні, вона супер змінюється і вона досить міцна. Отже, раз і все. І давайте, наприклад, з вами поставимо ось таку мідну лінзочку. Таким самим чином ми її вставляємо. І все, лінза заміняна, поміняна, це навіть і не 5 секунд, це менше. Якщо у вас перші рази не буде получатися, вам буде казатися, що це дуже важко, не лякайтеся, це все справа техніки. Вам просто трошки більше часу буде потрібно на те, щоб приловчитися до того, як вони знімаються. І зараз наші з вами традиційні підсумки, як і в кінці кожного з вами випуску. А поки подивіться, як ми її вставляємо обратно. Фіксуємо з однієї сторони, трошки вище, ось тут ми з вами, і намагаємось зафіксувати з іншої сторони. Зафіксували, ось бачите, як вони у нас. А потім просто через нижчі дужечки підтягуємо і фіксуємо посередині. Тобто окуляри супер зручні, окуляри досить маневрені і їми дуже елементарно та просто користуватися.
І наші з вами традиційні підсумки, які ми підводимо з вами в кінці кожного випуску стосовно моделі окулярів. І що я вам хочу сказати? На мою думку, поповнення вашої колекції тактичних окулярів цією моделлю є просто неминучим, бо це класика, яка має бути, мені здається, у кожного, бо вони, по-перше, у них дуже високі захисні якості, полікарбонатне скло, яке захищає від уламків, від дрібних осколків, пилу, піску, вітру. Ну, взагалі, це просто супер для такої моделі. По-друге, різноманіття кольорів. Ця модель є в дуже-дуже багатьох кольорах, цілих 6. Ви самі можете подивитися по комплектації, вони нічим не відрізняються, просто різниця в кольорі корпусу. По-третє, за рахунок простоти використання ця модель підходить, ну, там, з маличку і прям до-до-до. Дуже зручні, дуже легко ними користуватися, все інтуїтивно зрозуміло, і лінзи, на мій суб'єктивний погляд, дуже легко замінюються. Комплектацію нас виробник не обділяє, як завжди, це насадка на дужки, змінні дужки, один чохол, інший чохол і ще чохол для змінних лінз. Ну, тобто, модель дійсно варта вашої уваги, рекомендую як мінімум на пробу замовити, вони точно вам сподобаються. І дякуємо вам за перегляд. Якщо маєте питання по традиції, залишайте їх у коментарях. Оформлюйте замовлення. При оформленні замовлення вас менеджер може проконсультувати, якщо маєте якісь питання, і вказуйте колір, який вам сподобався більш всього. Дякуємо за перегляд і гарного вам дня!